iPad комп'ютер вам не замінить. І ось чому. Наприклад, такі банальні речі, як браузер. Спробуйте завантажити понад сто файлів або навіть понад п'ять файлів великих з Google диску через Safari. У вас не вийде, постійно видаватиме якусь помилку, але якщо це зробити через Google Chrome, ніяких проблем. Google Chrome написаний на Google Chromium. Але якщо ви скачаєте Google Chrome на iPad, то він не працюватиме на цьому рушії, а на вбудованому від Apple файловий менеджер. Це саме файловий менеджер, а не файлова система. Її на iPadOS немає. Це просто застосунок файлів, і в нього є як і переваги, так і недоліки. Але недолік головний полягає в тому, що відсутність роботи з файловою системою заважає працювати з такими професійними застосунками, як Final Cut Pro, багато з яких, і в тому числі Final Cut Pro, і навіть DaVinci Resolve, і багато-багато інших, не є повноцінними версіями з macOS, а якимись такими урізаними або переосмисленими, як знову ж таки з Final Cut Pro. Я не кажу, що це погано, але це все одно і близько не той рівень, що є Final Cut Pro на Mac. Я би назвав Final Cut Pro на iPad не Final Cut Pro, боже, скільки разів я це сказав, а просто Final Cut, без приставки Pro, без Professional. Це я затронув тільки один творчий застосунок, який я використовую в своїй роботі. А є безліч інших робіт і творчих, і не тільки, наприклад, програмування. Сучасні iPad дуже потужні, і до заліза питань взагалі немає. Через закриту операційну систему вам особливо і нікуди дівати цю потужність. На MacBook з тим самим чіпсетом можна поставити, наприклад, емулятори консолей або кросовер, який перекладає на льоту ігри, які були написані для Windows, на мову програмування і зрозумілий код для macOS. І потужності йому для цього вистачає. Про нативні повноцінні трипл ей порти на Mac я взагалі вже мовчу, бо геймінг на MacBook – це тема для окремого відео. Власне, і iPad спроможний тягнути старі, нові ігри, емулятори консолей, кросовер, але закрита операційна система цього не дозволяє. І це стосується не тільки ігор, а й open source софту, наприклад. У мене на компі стоїть утиліта, яка показує, скільки градусів і до якої температури нагрівся процесор. На iPad ж такого неможливо уявити. Як і, наприклад, дуже дивно те, що на iPad ви не можете створити декількох користувачів, що супер дивно, як на мене, бо iPad дуже часто буває якимось сімейним девайсом для перегляду контенту. А ще, навіть якщо у вас шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, суперпотужний Apple ем чотири, ем три, ем два, якийсь там процесор, все одно iPad в фоні викидатиме, наприклад, вкладки в браузері, і після кожного перезаходу в Safari вони перезавантажуватимуться. Це просто повний сюр. І ось, власне, все це і змусило мене продати свій iPad Pro на ем чотири, хоча я безмежно його любив, але я його просто поміняв в трейдин на ось цей базовий Air на ем чотири, І, чесно кажучи, взагалі не шкодую. Але без iPad, при всіх перевагах Mac Mini або MacBook, я все одно не можу. Бо, як на мене, це найзручніший пристрій від компанії Apple, да і, мабуть, в цілому. Настільки універсального в різних сценаріях використання девайсу я, мабуть, в своїх руках ще не тримав. Тож я замінив свій iPad Pro на iPad mini. Бо, як не крути, iPad — це все ж таки iPad, і в нього є величезна кількість переваг. Ну, наприклад, спробуйте почитати книжки на MacBook. Але про це в наступному відео. А поки можете подивитись ось це відео, в якому я розповідаю, чому iPad Pro замінив мені Windows Notebook і чотири роки був моїм основним комп'ютером.